Вітання всім з мого села на Полтавщині. Стою біля вікна, на підвіконні квіти, за вікном сніжок. Гарно так, здавалося б, якби не одне але. На календарі десяте квітня. Як вам така погода? Мені якось не дуже. Оце якби взимку такий сніжок, то раділи б, а навесні уже він і ні до чого. сьомого та восьмого квітня така весняна заметіль була, втім я показувала, відео випустила, ось дивлюсь в інше вікно, яке виходить на подвір'я. Тут снігу менше, тому що під високими ялинами він не так затримується, як на вигоні. Один день, дев'ятого квітня, був без снігу, я викопувала, ось хочу показати, отам навколо форзиції викопувала та розсаджувала квіти, відео не знімала. А сьогодні такий день, як сказали мої нові друзі із одного каналу, день сидіння в хаті. То я оце підживлюю квіти, їх багато. Отаке добриво, воно розводиться один ковпачок на півтори літри води. Оце поливаю ним свої кімнатні квіти. Крім того вікна, яке постійно показую, ось іще у мене тут на інших підвіконнях каланхоє, різдвяники, то вже другий раз по другому колу розквітли. Також ось тут хочу показати, іще буде гіпеаструм, квітка скоро вже розкриється. Це, якщо не помиляюся, білий, махровий. Велика дуже гарна квітка. Оце щось в об'єктив не влазить. Хочу показати. У мене таких дві цибулини, одна влітку на вулиці квітувала, я показувала. Також показувала, як складаю тормозок, що кладу туди. А це ж, здається, і не показувала, що купуємо зазвичай. Макарони, консерва, із сардиною варю суп, а кілька то для борщу, тому що із м'ясом не завжди борщ. Ось такі ціни можна подивитися. Цього разу сардина торгової марки «Аквамарин». Мені подобаються такі великі гарні шматочки. Також олія, олію купуємо завжди п'ять літрів. Ось макарони, коли готувала, взяла упаковку, повернула на зворотню сторону. І що я бачу? Зазвичай ми купували макарони Київ, а цього разу це торгова марка «Хуторок». Я якось давно не купувала, а сину не написала, і він купив такі. Ось дивіться, що тут ще яка цікава інформація.
Макарони кладу в тормозок, а для себе на вечерю ось надумалася зварити картоплі такої. Щоб не казали, що я в піст тільки сало їм. Влітку закривала все, огірочки, помідори. Його, ну, хто його їстиме, коли я майже постійно сама вдома. Ось занесла, відкрила. Смачні, гостренькі, як я й люблю. Оце така буде у мене пісна вечеря. Та ще й на наступний день картопля лишилася, то я вже її холодну почистила, порізала, цибулі туди додала, посолила перчиком, олійкою помазала, можна було ще й зелень, але не пішла на город, тому що земля налипала на лабутени. Оце і ще й пообідала наступного дня. Але ж спочатку був ранок, і вранці одинадцятого квітня вийшла, як і завжди, обхід володінь, садок, квітники. Сьогодні я навіть не подивилася, скільки було морозу, але так візуально видно, що мороз цієї ночі і ранком був найбільший. Квіти прямо почорніли, аж риплять, коли до них доторкуєшся. Але, як я вже казала, за квітами я менш усього переживаю, вони відійдуть, це справа часу. Тюльпани на землі лежать, бачила, дівчата квітникарки цілими оберемками зрізували тюльпани, нарциси, заносили в хату. Я нічого не робила. Як ото казали, що Бог дасть, те й буде. Ось підходжу до колонки, тут уже кілька днів, на ній така бурулька звисає, але вода не замерзла. Із завтрашнього дня вже обіцяють потепління. Сніг той, що був зранку, він удень уже розтав, і більш до вечора сніг уже не падав. Це ось вийшла і дивлюсь, тут під ялинами на стежці лежить розбите пташине яйце. У нас тут у верховітті ялин минулого року жили дикі голуби, і гніздо в них тут, здається, було, я не знаю, чи може коти. Жалко. А це вже ввечері, коли вийшла поряд своє господарство, за два дні ось також випрала ще дві домотканні доріжки, простьолки, як у нас називають, це старі ще бабині. Але це ж ручна робота, їхній труд, тому на ганку простелити, та і як пам'ять. Ось, як я й казала, розсаджувала тут Навколо форзиції квіти, тут уже досить великі кущики понаростали мускарі. Я їх поділила, посадила по одній цибулинці, тут же на місце посадила. І ще он там далі, там моя каналізаційна клумба навколо каналізаційної ями. Також он там у пристовбурному колі горіха обсадила. Викопала ще цілий ящик айстри осінньої, ще її нікуди не посадила, не мала часу, тому що ж сніг та мороз був. Голос чую, а не бачу. Такі ніжні, молоденькі листочки на горобині. Бачите, цієї зими ніякі пташки так і не з'їли її ягоди, ні дрозди чикотні, ні омелюхи. Можливо, якась одна чи дві пташки й навідалися, тому що на одній гілляці трохи ягоди були покльовані. Ось показую знову у садку нарциси. Кожного дня вранці мороз їх прибивав до землі, сніг розставав, і кожного дня до вечора вони знову піднімалися і стояли рівненько, як солдатики. Вийшла на вулицю, дев'ятнадцята сорок п'ять. Ось сонце вже сідає, таке гарне небо було. Пізно я вийшла, але все одно, ось подивіться, як гарно. Чи будуть абрикоси, чи не будуть, побачимо. Такий гарний вечір. Коли лягатимете спати, покладіть під подушку добрі думки і візьміть їх із собою в новий день. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.